Новини п'ятниці на С Т С. Вітаю вас з останнім робочим днем тижня. Мої колеги вже готові розказати вам про сьогоднішні події. Далі про головне. У Сумах кран протаранив стовп. Влада розказала про заходи до Дня міста. Чому сумські спортсмени їдуть виступати за інші країни? Чи відчиняти двері копам? У Сумах чоловік заборгував кільком банкам чималу суму грошей. Ті ж з колекторською фірмою прийшли до нього, аби стягнути борг, але мешканець став погрожувати зброєю. Подробиці у наступному репортажі.
Біля одного з будинків на Троїцькій з самого ранку наряд поліції та опергрупа.
Багато, багато, ви ж самі бачите, дев'ять чоловік. І приходили ще тілохранителі якісь.
Усі правоохоронці зійшлися до однієї квартири. Журналістів усередину не пускають і двері зачиняють прямо перед носом. Але один із присутніх розповів, саме у тій квартирі живе чоловік, який заборгував кільком банкам чималі гроші.
Сегодня проводились исполнительные действия по принудительному взысканию э, этих долгов, то есть э, опись и арест имущества должника.
А чому наряд поліції викликали опергрупу?
Э, При э, данных действиях как бы, люди, находившиеся в квартире, э, угрожали э, применением э, оружия.
Проте зброя у хід так і не пішла. За словами очевидців, чоловік все ж відкрив державній виконавчій службі двері, і вони знайшли спільну мову. Анастасія Комдант, Олександр Сокол. Новини С Т С.
Кран врізався в стовп. Зранку сталося Д Т П навпроти епіцентру. Кран протаранив стовп тролейбусної лінії. Деталі з місця події розкаже Ірина Котлярова.
На проспекті Лушпи навпроти епіцентру сьогодні зранку сталося Д Т П. Кран їхав з вулиці Леваневського. Перед пішохідним переходом він протаранив «Шевроле Лачетті» і врізався в стовп. Аварія спричинила затори транспорту. У «Шевроле» розбита задня частина авто. Водій говорить, він пропускав людей.
В пішоході стояла далі маршрутка за пішоходом, а на пішоході стояла дівчина. Ну, і я зупинився пропустити пішохода.
Ви зупинили? Як потім? Що сталося? Як кран?
Ну, удар ззаду.
На місці дорожньо-транспортної пригоди копи провели алкотести для обох водіїв. Їх результати показали, кожен був тверезий. Водій крану від коментарів відмовлявся.
Дуйте до щелчка. Як надуваєте шарик.
Дуйте. Все. Ожидаємо. Свідки і Роман Миколайович, підійдіть, будь ласка. нуль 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 нуль. нуль нуль. Ще свидетель. нуль нуль.
Прокоментуйте, будь ласка, як сталася аварія?
Не хочу.
За попередніми даними поліцейських, водій кран не дотримався правильної дистанції і тому сталося зіткнення.
На данный момент э, нами составляется схема данного события, опрошены участники дорожно-транспортного происшествия, оба водителя. И э, будет составлен протокол по статье сто двадцать четвёртой Кодекса Украины про административное правопорушение, то есть это дорожно-транспортное происшествие. Дальше будет все передано на суд.
Хто винен в ситуації, з'ясують у суді. В дорожньо-транспортній пригоді ніхто не постраждав. Ірина Котлярова, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.
У Ромнах провели в останню путь бійця АТО Сергія Харченка. Нагадаю, нещодавно чоловіка дуже сильно побили в місті, його відправили в реанімацію, де він і помер. Місцеві активісти не вірять у те, що чоловік сам винен. Далі детальніше. Близько чотирьохсот чоловік зібралося на центральній площі Ромнів, аби попрощатися з Сергієм Харченком. Серед присутніх рідні, близькі, побратими і колеги.
Там же створилося на горі ціле військо. Тисячі наших хлопців. Хлопчики рідні, допоможіть нам, ви там біля Господа. Допоможіть нам нарешті, щоб тут був мир, щоб нарешті була правда і справедливість на нашій землі.
Рідних та близьких Сергія обурили висновки судмедекспертизи та правоохоронців, наче чоловік сам отримав тяжкі поранення, тож вимагають прозорого розслідування.
Я прошу всіх підписатися цією громадою, щоб відкрити нове провадження і щоб розслідували не місцева міліція, а запрошена сюди міліція, яка об'єктивно розслідує цю справу. Хто за це? Підписуйте!
Нагадаємо, бійця АТО Сергія Харченка жорстоко побили біля одного з магазинів Ромнів. У лікарні він пробув шість днів, після чого помер, не приходячи до тями. Максим Едель, Сергій Панченко, новини С Т С. Резонансне затримання в Сумах. Учора на Харківській патрульні поліцейські спіймали зухвалого водія позашляховика з московськими номерами. Сьогодні стали відомі нові подробиці. Далі детальніше.
Вчора ми показали відеоматеріал, як поліцейські затримали чоловіка на автівці з російськими номерами. Прес-служба не прокоментувала нам цю ситуацію, і ми показали її зі слів свідків.
О, смотри, смотри, давай, давай, снимай, снимай, смотри. Смотри, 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 смотри. Смотри, на колени, смотри. Класс, смотри, вообще, Лена, стой.
Та що, ненормальне, чи що?
Делаете? Ребята, ему плохо! Что делаете?
Ми зустрілися з водієм того позашляховика. Він розповів, побачив, що патруль почав його піджимати, він зупинився. Копи почали стукати у вікно і смикати ручку. Він в цей час телефонував на сто два, хотів повідомити про правопорушення патрульних, а потім відчинив і вийшов поспілкуватися.
Заломали, да, положили на асфальт и как, как рецидивиста.
Какие ваши повреждения на теле?
Ну, шея, там, рука, колено, там, вещи попортили, телефон разбили.
Натомість копи мають іншу думку щодо інциденту. За повідомленням патрульної поліції, позашляховик Рейндж Ровер промчався на червоне світло світлофору. Коли ж за ним почали гнатися правоохоронці, водій їх проігнорував. Прижати до узбіччя вдалося біля зупинки Сумсільмаш. Водій, який виявився сумчанином, вів себе зухвало, тож копи вимушені були застосувати силу.
На дану особу було складено адмінматеріали за частиною, за статтею сто вісімдесят п'ять, тобто злісна непокора, за статтею сто двадцять два прим два невиконання вимог поліцейського та частина друга статті сто двадцять два проїзд на червон-, на заборонений сигнал світлофора.
Наразі водій Рейндж Ровера готує подання до суду на дії патрульних. Ірина Котлярова, Олександр Білявський. Новини С Т С.
Дорогу Суми-Полтава офіційно відкрили. Нагадаю, у середині липня відрізок у шість кілометрів від Боромлі до Тростянця почали ремонтувати за новітньою німецькою технологією. Підрядником призначили харківську фірму. Днями ж ремонтні роботи повністю завершили. На урочистому відкритті побували і наші журналісти.
Більше місяця тому саме так почали відновлювати асфальтне покриття дороги від Боромлі до Тростянцю. Шлях розширяли, ладнали найбільш нестабільні ділянки, вирівнювали та з нуля вкривали щебенево-мастиковим асфальтобетоном і наносили розмітку. Досі траса такої якості у Сумській області була лише на ділянці Кіпті-Глухів-Бачівськ. Сьогодні ж всі ремонтні роботи завершили і тут.
Вперше за декілька останніх років ми відремонтували, як правильно сказано, що це дуже маленький кусочок дороги, але він зроблений з душею, він зроблений підрядником на високому технічному рівні.
Роботи виконали на ділянці протяжністю шість кілометрів. На неї укладено десять тисяч тонн асфальтобетонної суміші. Для цього витратили тридцять два мільйони коштів державного бюджету. Відкривали шлях разом із керманичем області.
Крім того, голова Сумської облдержадміністрації нагородив найвизначніших майстрів підрядної організації почесними грамотами.
Наша головна мета – зробити, щоб область з півночі до півдня була з'єднана між районними центрами якісними дорогами. Не дивлячись на ці складності, ми виконуємо завдання президента і доручення уряду про те, щоб дороги в Сумській області стали європейськими і сучасними.
Тож, впевнені, ця подія дасть гарний початок ремонту всіх шляхів Сумщини. Юлія Настенко, Олександр Білявський. Новини С Т С.
Першокласники з олівцями, вчителі без червоних ручок. На Сумщині стартував новий навчальний рік. Відтепер учні молодших класів вчитимуться за оновленою програмою. Які ж зміни чекають на малечу та чи простіше стане батькам школярів? Про реформи в дії від головної освітянки області далі.
Початок цього навчального року ознаменувався новою освітньою реформою. Схвильовані батьки першачків розгублені, адже не до кінця розуміють, що чекає на їх дітей. За відповідями ми звернулися до директора департаменту освіти і науки області. Пані Олена розповіла, реформа вже у дії. За її словами, зменшиться обсяг домашніх завдань та зникнуть оцінки у щоденниках першокласників.
Оновлено тринадцять і розвантажено тринадцять навчальних програм для початкової ланки. Все це робиться для того, щоб дитина, ну, мала більше зацікавленості, більше любові до тих предметів, які вивчають сьогодні в навчальному закладі, і, безумовно, зростала особистістю. Має відбутися переформатування, скажімо, ролі вчителя в тому, щоб він як не просто подавач інформації був, а він залучав дитину до активної діяльності навчально-виховної.
Знання першачків відтепер балами оцінюватися не будуть. Замість оцінок вчителі мають вигадати щось цікаве та креативне. На уроках української та англійської мов тепер будуть робити акцент на розвиток усного мовлення, у той час як раніше учнів у першу чергу навчали граматиці й правопису. Також освітня реформа передбачає відміну техніки читання на швидкість, цінуватиметься вміння висловлювати власні думки. Головна освітянка області наголошує, Міністерство освіти зараз прагне створити нову українську школу, у якій освіта буде якісною. Зараз же у районах області не усі навчальні заклади відповідають вимогам.
На жаль, цьогоріч ми закрили дев'ять загальноосвітніх навчальних закладів сільській місцевості, це малокомплектні школи, реорганізували з пониженням ступеня двадцять дві загальноосвітні школи. Але хочу сказати, що цей процес об'єктивний, тому що суспільство сьогодні вимагає якісних знань, конкурентно спроможну особистість. І, безумовно, ми маємо в кожному навчальному закладі створити для отримання якісної освіти, для того, щоб кожна дитина в подальшому, випускник навчального закладу, мав можливість стати успішним в цьому житті.
Натомість в області з'явилося ще чотири опорні школи, до яких звозять дітей із маленьких сіл, у яких немає навчальних закладів. Оксана Щербак, Олександр Сорбат. Новини С Т С.
Сумнівний ювілей. Рівно двадцять років тому українська гривня офіційно війшла в обіг. За ці роки досягнення національної валюти досить різноманітні. За цей час паперові гроші тричі змінювали свій дизайн. Сьогодні наші купюри вважаються одними із найкрасивіших в світі. Утім, цінність гривні за роки її існування значно знизилась. У дев'яносто шостому році сто доларів можна було купити за сто сімдесят шість гривень. Сьогодні за та-, за ті ж сто доларів доведеться віддати майже в п'ятнадцять разів більше – дві тисячі шістсот шістдесят одну гривню. У Сумах найближчі два дні обіцяють гуляння. У зв'язку з днем визволення міста від нацистських окупантів та днем міста відбудеться низка подій. Серед них і масові гуляння, і мистецькі заходи. Чи готово до них місто та чого чекати на вихідних сумчанам – далі.
О дев'ятій та десятій годині в суботу відбудуться традиційні мітинг-реквієм та покладання квітів на могили загиблих в АТО на Алеї Слави. До дванадцятої години у місті пройдуть різні спортивні чемпіонати, зокрема з велосипедного спорту, тенісу, армреслінгу та армліфтингу, куди запрошують усіх бажаючих. Вже о дванадцятій тридцять пройде парад студентів, які урочисто пронесуть символічну сумку містом. У неділю в місті пройде чимало спортивних чемпіонатів, а ввечері на усіх чекає святковий концерт зірки української естради Дзідзьо.
Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one.
Але готуватися до Дня міста міська влада розпочала вже давно. Ось, наприклад, у сквері «Дружба» квітами виклали символ міста – три сумки. А ось пагорб на проспекті Лушпи прикрасили словами «Ми любимо Суми». До такої події навіть взялися пофарбувати альтанку. Але невиконаною залишилася багаторічна обіцянка міської влади відремонтувати цей підземний перехід до Дня міста. На вихідні його все ж відкриють, але ремонтні роботи триватимуть тут ще дуже довго. Анастасія Комендантова, Олександр Сокол. Новини С Т С.
сімдесят два роки тому Сумщину визволили від нацистів. Цей день припав на друге вересня. Біля пам'ятнику Альоші ветерани війни за традицією згадували ті часи та ділились власним досвідом. На урочистому святі були і наші журналісти.
Початок вересня для усієї Сумщини знаменує велике свято. У ці дні сімдесят два роки тому край визволили від німецько-фашистських загарбників. На святковому параді навіть діти знають, який сьогодні день.
Сьогодні праздник День визволення Суми від німецьких фашистів.
Ветерани війни згадують, не стримуючи сльози, ті страшні часи. Кажуть, страшно від того, що люди звикли до такого жаху. Наскільки він важливий для вас?
Дуже важливі.
Розкажіть.
Я ще була малою дитиною, ще в школу не ходила. Все таке, було все дуже разрушено.
Мы привыкли уже ко всему, знаете. Нам, мы уже не думали о себе уже, у нас не было, мы о себе не думали. Много люди привыкли убивать, знаете, как это. Я, там или ты убьешь его, или он тебя. Вот, что он уб- убийцами нельзя считать, допустим, потому что война.
Это день радости, день счастья. Это трудно даже передать, потому что освободить наш народ от фашистской армии – это большое событие.
Чиновники проводять паралель між минулим і сьогоденням. Кажуть, надважливо пам'ятати досвід ветеранів.
Життєвий досвід наших ветеранів чекають наші захисники сьогодення, наші герої сьогодення.
Ми маємо пам'ятати про ті страшні події, в яких було місто Суми під час німецько-фашистської окупації.
Святковий парад «Хода» від кадетів додала наснаги кожному сумчанину. Діти так захопились, що й самі захотіли відчути себе справжніми героями. Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.
Суперечливе питання. Українські спортсмени продовжують масово змінювати громадянство. Журналіст С Т С Дмитро Шпірко знайшов у Сумах трьох людей, безпосередньо пов'язаних зі спортом і які працюють чи працювали за кордоном. Що змушує спортсменів шукати кращої долі на чужині? Далі.
Дуже показовою є історія Світлани Саєнко. Спортивне ім'я вона зробила собі як українка. Була призеркою чемпіонатів Європи та світу, стала четвертою на Олімпіаді в Афінах. Проте спортивне керівництво країни у дві тисячі восьмому зробило все, аби сумчанка не поїхала на Олімпійські ігри в Пекін. А потім усіляко натякало, що Саєнко не буде місця і на Олімпіаді в Лондоні. Тоді Світлана й вирішила стати молдаванкою за своїм спортивним паспортом.
К сожалению, закулисные игры заставляют делать так, что ты ищешь другой путь себе. Я приняла решение, что я хочу выступать за другую страну, потому что э, сложно было биться головой об стену, <laughs> и я решила перейти в другую команду.
А це відеозапис сутички колеги Світлани по тренувальному залу Юрія Голуба. На ній він уже захищає кольори Ізраїлю. Голуб – один із найтитулованіших борців Сум. Запрошення з обітованої землі він отримав кілька років тому. Проте оформити всі документи і поїхати працювати за кордон спортсмен зміг лише минулого року.
Просто есть возможность там быть реализованным, чего в данное время здесь как бы, ну, с трудностью можно добиться. То есть, занимаясь здесь общественной работой, ты не можешь полностью выкладываться в спортзале и делать то, чем ты занимался там двадцать лет своей жизни. А там ты можешь полноценно думать об этом, вникать в тренировочный процесс.
Не тільки плюси, але й недоліки роботи за кордоном чудово знає Володимир Винников. Він привів Тараса Шелестюка до олімпійської бронзи. Попередній олімпійський цикл Винников працював із командами Ірану та Алжиру, де його вихованці взяли до десятка ліцензій в Ріо.
Наши тренера котируются за границей. Ну, соответственно, получая результат, мы э, э, приносим, я думаю, э, и пользу для своей семьи, и растем как тренера, как специалисты. Ну, есть положительные моменты в этом.
Володимир Винников заявив, що повертається працювати в сумський бокс на рідну землю і готувати наших боксерів до Олімпіади в Токіо. Та й інші спортсмени, які мігрують, переконують, дуже сумують за домом і у разі покращення умов зроблять все, аби повернутися додому. Дмитро Шпірко, Микола Ніколаєнко та Олександр Сокол. Новини С Т С.
В Сумах з'явилася картина «Мурал». На перехресті Кондратьєва і двадцять років перемоги на житловому будинку намалювали обличчя. Що воно означає? Далі в сюжеті.
Два молодих хлопця-художники прикрашають наше місто мистецтвом. Вісім картин вже існують на різних районах Сум. Ось з'явилася ще одна. Вона кардинально відрізняється від інших.
К конкретным тематикам сильно не привязываться. Выбрали стену, сделали несколько набросков. Ну, что посчитали лучшим лягло, как бы, то и воплотили.
Сделали статуэтку м, наверху Иисуса и э, камеры э, наблюдения, м, потому что нас в процессе работы минимально обокрали и решили поставить э, зрителя сверху, который будет влиять на поведение человека, наверное, в лучшую сторону, как это как символ морали и закона.
На проект «Мурали» в місті з міського бюджету виділили п'ятдесят тисяч гривень. На цей витратили чотирнадцять. Кошти пішли тільки на матеріали і інструменти. Хлопці-художники працюють безоплатно, як волонтери.
Це наш перший мурал, який ми реалізували. В майбутньому планується ще досить багато проєктів, які свого часу будуть також реалізовані, і мешканці міста зможуть, зможуть ними полюбуватися.
Ми поцікавилися у сумчан, чи подобається їм така картина.
В любом случае лучше, чем пустая стена.
Я в этом ничего не вижу, абсолютно ничего не вижу. Обрисованный дом, да и все.
Міський голова, проїжджаючи мимо, не зміг не зупинитися і висловити свою думку.
Я бачу тільки красу е- і творчість. Я дякую е- ініціаторам, дякую виконавцям, дякую за те, що у нас є такі люди небайдужі. Це мурал просто класна ідея, нормальна, креативна і, до речі, що ще отак.
Ірина Котлярова, Олександр Сокол. Новини С Т С.
Такою була п'ятниця для мешканців області. Я вам бажаю вдалих вихідних, проведіть їх з рідними і близькими. Бережіть себе та залишайтесь в гарному настрої. Побачимось на С Т С.